Ми не залишимо цю війну у спадок. Ми завершимо цю війну і завершимо її на своїх умовах. І з такою заявою, гучною та для багатьох довгоочікуваною, виступив президент України Володимир Зеленський. Пролунали ці слова під час його виступу в німецькому Бундестазі. Давайте послухаємо.
Ми не залишимо її у спадок після себе. Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас. І усіх, хто буде після нас. Ми завершимо її на своїх умовах, умовах, які зрозумілі будь-якій людині, звичайній людині на цій землі.
Це дуже гучна і вкрай відповідальна заява. Потрібно мати вагомі підстави, щоби такі слова пролунали. Тим паче після того, як ми скільки 8 місяців чекали підтримки від наших ключових партнерів, тепер президент говорить про перемогу у війні, про завершення війни на умовах України. Я дуже хочу вірити, що підстави, аби так говорити у президента, є. Чи то вони з'явилися от буквально днями після розмови з західними лідерами, можливо, навіть сьогодні в Німеччині, чи то після влучної роботи сил оборони у ворожому тилу, в тому числі у глибокому, чи то ще з якихось причин. Можливо, президент сповнений рішучості зараз повернутися до Києва і навести лад в правоохоронних органах та власному офісі. Ну і зробити так, щоб українська держава запрацювала на повну потужність. Не знаю. Але дуже хочу, щоб саме цей президент завершив цю війну. Просто тому, що це означатиме, що вона завершиться якнайшвидше і, як він сам каже, на умовах України. Ну і у президента під час його візиту до Німеччини журналісти запитали також і про мобілізацію, яка триває в Україні. Президент лаконічно відповів, що якщо українці хочуть зберегти державу, то її потрібно відстояти. Тим часом НАТО має намір щороку вкладати у військову підтримку України 40 мільярдів євро. Це будуть обговорювати на найближчому саміті у Сполучених Штатах. Заявив про це генсек НАТО Єнс Столтенберг. І це перша його подібна заява, яка пролунала публічно і офіційно. Чому це важливо? На якому тлі пролунали ці слова? Буквально 2 тижні тому агенція Reuters із посиланням на джерела в Північно-Атлантичному альянсі повідомляло, що у Брюсселі, тобто в НАТО, вважали, що їм потрібен нинішній рівень підтримки України, аби забезпечувати передбачуваність, яка необхідна Україні. Це і є приблизно 40 мільярдів євро на рік. От така загальна допомога союзників по альянсу.
яка спостерігалася в перші роки повномасштабного вторгнення. От близько 40 мільярдів євро на рік після початку повномасштабного вторгнення передавали країни НАТО окремо. Мається на увазі в рамках, ну, Рамштайну передусім, але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу чи щось подібне, інституційно, так? Ну і зазначалось тоді, 2 тижні тому, що міністри закордонних справ країн-членів НАТО перебували якраз таки на дводенній зустрічі у Празі, обговорювали шляхи надання військової допомоги Україні на більш надійній та довгостроковій основі. Ці переговори зосереджені були і продовжують бути на обговоренні деталей пакета підтримки України, який має бути узгоджений на Вашингтонському саміті 9-11 липня і має включати зміни в організацію постачання зброї та боєприпасів. Генсек НАТО Столтенберг після цього буквально через 7-8 днів скасував свої ще одні плани щодо створення п'ятирічного фонду військової допомоги Україні на 100 мільярдів доларів. Про ці 100 мільярдів доларів ми чули буквально впродовж 2 місяців. Це була його власна ініціатива створити такий фонд, щоб кожного місяця давати по 20 мільярдів. Ну, якщо говорити знову ж таки саме про допомогу від імені країн-членів НАТО, від імені Північно-Атлантичного альянсу. Але він почув відмову. От буквально минулого тижня, 3 дні тому, агенція Bloomberg із посиланням тепер уже на власні джерела повідомила, що Столтенберг відтоді зрозумів, що ця історія не пройде, і він вирішив, що потрібно залишити хоча б те, що є. Ну і тепер от ми повертаємося до цієї заяви, що 40 мільярдів євро на рік будуть давати, і розуміємо, що це не додатково, а просто Столтенберг намагається зберегти те, що є. Не додатково дати по 40 мільярдів євро на рік саме по лінії НАТО. І не додатково дати хоча б по 20 мільярдів євро на рік саме по лінії НАТО, а загалом залишити ті 40 мільярдів, які сукупно утримує Україна від країн, що входять до НАТО, але все це, я підкреслюю, відбувається не за лінією НАТО. Ну, в основному не за нею. Ну і ще раніше Столтенберг, власне, оприлюднював план об'єднання внесків союзників на суму 100 мільярдів доларів на 5 років. Країни, члени, як пише Bloomberg, поставили під сумність життєздатність цього плану через небажання виділяти нові кошти. Уявіть собі, наскільки це по-дурному звучить, чи не так? Країни НАТО, одного з найбагатших, найпотужніших та, власне, найбагатшого і найпотужнішого об'єднання у світі, якщо говорити про військову міць і тим паче, якщо говорити про фінансову міць, кажуть, що 20 мільярдів на рік додатково не потягнуть.
Ну, тож тепер нова пропозиція Столтенберга, яку можуть підтримувати члени НАТО, це зобов'язання союзників витрачати щонайменше 40 мільярдів євро на рік на летальну та нелетальну допомогу Україні. Йдеться про саме зобов'язання. Це ідея Столтенберга зберегти той рівень і змусити країни-члени НАТО підписатися під тим, щоб вони саме таку суму і продовжували виділяти. Ну і це відповідало б, як підкреслюють в агенції, середньому річному внеску від моменту повномасштабного вторгнення у 2022-му. НАТО визначатиме цілі пожертвувань кожної країни на основі відсотка від їхнього валового внутрішнього продукту ВВП, а потім, ймовірно, публікуватиме загальні показники в щорічному звіті, щоби не давати занадто багато інформації ворогам, спільним ворогам. Ну і за словами джерел Bloomberg, метою зараз цих акцій є забезпечити більше прозорості щодо того, що союзники дають Україні, водночас м'яко тиснуть на тих членів, Столтенберг тисне на тих членів, які не виконують своїх зобов'язань. Ну і от конкретно наводять приклад Сполучених Штатів. На них припадатиме приблизно половина допомоги, а решта на 31 члена Альянсу. Тобто США дають половину, ще 31 країна дає іншу половину. Ну і хоча новий план не передбачатиме свіжих нових коштів, НАТО сподівається, що цей план забезпечить Україні більше передбачуваності щодо рівня підтримки в найближчі роки. От така пропозиція має широку підтримку майже серед усіх союзників, кажуть джерела Bloomberg, хоча Угорщина залишається найбільшим знаком запитання. Прем'єр Орбан просив відмовитися від будь-якого поглиблення підтримки України, ну а Туреччина висловлювала так звані занепокоєння щодо інших частин пакета заходів, які мають узгодити лідери у Вашингтоні. І також НАТО пропонує взяти на себе оперативні обов'язки контактної групи з питань оборони України. Йдеться про Рамштайн. Ну і з верховним головнокомандувачем сил НАТО такий крок міг би захистити структуру від будь-яких політичних змін, які можуть статися після виборів президента США. Ми прекрасно розуміємо, про які саме зміни йдеться. Йдеться про, можливо, нове президентство Трампа.